А давайте я вам покажу свої сім речей, без яких я не уявляю своє материнство в Норвегії. Ну і звісно ж, ми почнемо з шерстяного одягу. Шерстяного одягу багато не буває. В Норвегії різновиду шерстяного одягу багато, але так як я в'яжу, то я дуже багато зв'язала своєму хлопчику. І він буває не тільки товстий, але й такий тоненький, який ви зараз бачите на відео. А також обов'язково мені знадобиться слінг, зараз ви його побачите, для довгих прогулянок, прогулянок у ліс, для комфорту. Також обов'язково автолюлька і спальний мішок, який я буду використовувати як автолюльки, так і в візочку. Такий підклад на овчині для візочка. А сам візочок, як ви бачите, це неймовірно крута штука, складна, дуже мало займає місця, і візочок мені в першу чергу потрібен для сна малючка на вулиці. Ну і звісно, термос чогось тепленького і теплий одяг для